Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Олег Савичук і моя колега Оксана Заболотна. І будемо зараз з'ясовувати, чому рішення про відпустки військовим ухвалювали в турборежимі. Народні депутати зареєстрували, включили в порядок денний і ухвалили в цілому законопроект про збільшення відпусток для військовослужбовців за один день. Я не пам'ятаю, щоб у нас були такі швидкості, вже дуже давно у нас немає такого поняття, як турборежим. Але дуже цікаво, що зараз вирішили скористуватися таким механізмом. Оксано, можеш детальніше пояснити, що саме ухвалили народні депутати?
В особливий період, тобто на час воєнного стану, збільшується з 10 до 40 днів щорічна відпустка, яку можуть отримати військовослужбовці усіх видів військової служби. З них 30 календарних днів надається за повний рік служби і 10 за сімейними обставинами та з інших поважних причин із збереженням грошового забезпечення. Час, який необхідний для проїзду в межах країни, не враховується під час призначення відпустки, але й не має перевищувати 2 діб в один кінець.
Я тут би сказав про коментар, який мені особисто написав мій знайомий військовослужбовець, який сказав, що насправді законопроект особливо нічого нового не запроваджує, оскільки військовослужбовці і так отримують 30 днів щорічної відпустки, плюс 10 днів за сімейними обставинами, і залежно від вислуги років, кожні 5 років ще отримують певну кількість днів. Тому на практиці в військовослужбовців і так є всі ці відпускні, і навіть навпаки військовослужбовців змушують іти у відпустку, оскільки якщо вони не йдуть, то держава повинна виплатити компенсації за невикористані дні відпустки. Але наскільки зараз актуальний саме цей законопроект? Чому його ухвалили і хто, в принципі, буде вирішувати, чи відпускати військових у відпустку?
Вирішувати, хто буде відпускати військових у відпустку, звичайно, це буде вирішуватись у військовій частині, і командир буде ухвалювати таке рішення. Щодо поспіху, з яким ухвалювався законопроєкт, можливо, можна припустити, що це перед наступом української армії спробували якось підбадьорити наших військовослужбовців і пообіцяти і право на відпустку. Але насправді це тільки моє припущення.
А наскільки логічно тоді, навіть використовуючи, порушуючи регламент, ухвалювати навіть такі ініціативи? Як ти думаєш, наскільки це виправдано? Є все ж таки порядок, є регламент, де визначено строки, визначено, що депутати мають ознайомитись, мають мати право на подачу альтернативних законопроєктів, а тут зареєстрували, ухвалили, всі задоволені.
Мені здається, ми в всіх дайджестах, всіх подкастах і в абсолютно всіх наших моніторингових продуктах завжди вказуємо на те, що порушення процедури ухвалення законів Не можна виправдовувати фактично нічим. Тому такий поспіх, справді блискавичний поспіх, це не просто турборежим, це супертурборежим. Навіть такою благою ідеєю не варто виправдовувати.
І я тут навіть ще більше скажу. Нещодавно ми обговорювали законопроект про збільшення, про повернення доплат для військовослужбовців 30-100 тисяч гривень. Ми наголошували на тому, що як такі доплати там не повертаються, але при цьому є інші важливі моменти. Перше, це про доплати для поранених військовослужбовців, для строковиків і для курсантів, які наразі не отримують належної винагороди. Зокрема, військовослужбовці поранені, які виведені за штат, отримують 600-800 гривень, не мають можливості влаштуватися на роботу і, відповідно, нормально існувати. І друга важлива новація – це якраз були оці ось відпустки. Як ти думаєш, що тепер буде з цим законопроектом?
Я думаю, що цей законопроєкт про повернення доплат для військовослужбовців, він насправді доволі незручний, бо в незручній ситуації і парламент, і президент, бо в цій ситуації треба бути чесним і сказати, і пояснити якось, чому неможливо повернути повністю доплати в повному обсязі, як було раніше. Але ніхто не хоче брати на себе відповідальність за це, ніхто не хоче нести репутаційні втрати. Тому законопроєкт поки що губиться десь і ховається за процедурою.
Ну, тобто, на твою думку, виходить, що є законопроект, який відповідає на певні запити очікування суспільства, який невідомо як ухвалювати, оскільки грошей в бюджеті нема, і займатися популізмом в роки війни, коли немає грошей у державному бюджеті, теж якось не дуже комільфо. І, відповідно, вони його заблокували, але при цьому гарні якісь його моменти вносять іншими законопроектами і ухвалюють.
Так, ну це так і виглядає насправді.
З приводу цього законопроекту окремі народні депутати вказують, що доплати будуть розглядати вже в липні цього року, ухвалять чи не ухвалять – дуже велике питання. І, ну, в принципі, така дуже дивна ситуація, патова ситуація, тоді, коли законопроекти дроблять на кілька ініціатив, при цьому, що одну з них ухвалюють з порушенням регламенту, наскільки це було актуально робити, наскільки це було необхідно робити під великим питанням. І навіть я більше скажу, це от мій знайомий військовослужбовець каже, що наразі найбільш важливим для військових є якраз питання справедливої винагороди. І ладно, що немає доплат, доплата – це вже таке питання, але навіщо військовослужбовці платять військовий збір, ну, йому це не зрозуміти, і я так само не сильно розумію.